Друзі, займаємося новорічкою вже другий день. Це просто наша стрічка завалена. Ігрушки, декорації. А сьогодні ми долізли до новорічних костюмів. Дивіться, що є. Новорічний костюм з собівартістю одиниці двадцять гривень. двадцять гривень за одиницю. Хочу вам приблизно показати наповнення, а все решта дивіться у нашій спільноті. Будуть огляди різних лотів. Тут ми виклали один, другий і ще попередні два огляди. Тому показую коротко. Є маски. Зараз я її заправлю. Страшно. Масочки, шапочки. Хочу якийсь гарний костюм вам показати. Зараз ми це сунемо. Штани Діда Мороза. Діда Мороза. Ось такі дитячі. Наповнення різне, як і на дитя... дитячі, тобто маленькі є, і для дорослих. Тому кому цікава така позиція, бо думаю, що ця позиція є особливо і рідкісна. Кому цікаво, пишіть нашим менеджерам. Номер телефону буде у нашій шапці профілю. Добавимо вас у Telegram і у Viber. Дякую.